Яскравий, динамічний та надихаючий. Саме таким був благодійний показ дитячої моди відомих українських брендів в Івано-Франківську. Відбулось дійство у приміщенні Католицького ліцею святого Василія Великого.
Оплески ще раз нашим юним моделям. Це бренд Юнити на нашому подіумі. Гучніше, гучніше овації, друзі.
Масштабний благодійний показ дитячої моди назвали Kids Fashion Frankivsk. Участь у ньому взяла майже сотня юних моделей з різних областей України. А от одинадцятирічна Вікторія Гундар приїхала сюди з Коломийщини. Зізнається, навіть попри чотирирічний досвід, відчуває перед показом хвилювання.
Для мене найважливіше, коли не, не впасти на подіумі, бо може таке бути, що можна підшпортитись, впасти, і для мене це буде некомфортно і незручно. А саме головне для мене – це мати гарний вигляд.
Також, кажуть учасниці дійства, раді бути частиною благодійного показу, адже робити добрі справи можуть не тільки дорослі. Заради підтримки дітей, які постраждали через військові дії Росії, тут сьогодні й одинадцятирічна Валентина.
Я ще не брала участь у благодійних конкурсах, показах, але я вважаю, що це дуже добре, що це правильно допомагати армії, людям, щоб всі швидше виздоровіли і все було добре, закінчилась війна.
Перед показом хвилюються як діти, так і їх батьки. Втім, найважливіше, зазначає мама однієї із учасниць Наталія Ханенко, це віра у свою дитину.
Якщо е, порівнювати, скільки потрібно займатися для того, щоб бути професіоналом своєї справи, то відносно недовго. Але Женечка займається два з половиною роки, нам вистачило цього для того, щоб взяти участь у сьогоднішньому показу та показати м, е, людям, в першу чергу, доказати самим собі, що навіть у період війни, у період важких часів ми можемо піднімати собі настрій, ми можемо допомагати своїм Збройним силам України і повноцінно жити, творити, творити красу. І, знаєте, мені здається, що для того, щоб відбувалися такі дійства і відбувалися такі заходи, нам в першу чергу потрібно вірити в себе, як і в своїх дітей, у те, що вони роблять. Тому вірмо в наші Збройні сили і в самих себе.
Втім, на яскравому подіумі благодійного показу діти не тільки дефілювали, але й танцювали.
Не обійшлось на модельному дійстві і без виступів юних співачок. Відтак діти показали лінійки одягу від восьми дизайнерів із різних міст України.
Виходи від кращих дизайнерів, яких можна зустріти в Україні. Сьогодні нас чекають найталановитіші діти.
Представили юні моделі і роботи Євгенії Кидик. Дизайнерка каже, презентувала тут десять образів у популярній нині темі «Венздей». А чи долучатись до благодійного показу, зізнається, довго не думала. Адже мета кожного українця нині одна – робити все для нашої перемоги.
Ми подавали заявку, просили, хотіли брати участь, бо дійсно дуже гарна масштабна подія. І нам, нас запросили, ми дуже цьому раді. Що ми обрали? Ми обрали тему Wednesday. Хотілося щось таке яскраве, хотілося трошки додати свята всім. Ось, і ну, вже побачите колекцію, що в нас вийшло.
Себе Євгенія Кидик називає юною дизайнеркою, адже не так давно вирішила займатися цією справою. Тому запевняє, віра в себе та свої мрії є дуже важливою.
Я порадила би мріяти і впевнено йти до своєї цілі. Не дивитися ні на кого і не слухати думку когось, а просто поставити ціль і впевнено рухатися.
Одна із цілей дійства – це допомогти дизайнерам, адже у цій сфері нині дуже важко, кажуть організатори. А такі події підтримують авторів, українські бренди та дітей. Малечі ж також потрібно відволіктися від ситуації навколо. І все ж головна мета показу – благодійна.
Тобто усі кошти зібрані, усі квитки продані підуть на благодійність, всі кошти ми перерахуємо у Карітас, от, які будуть спрямовані на діток, які постраждали внаслідок російської агресії, чим ми дуже пишаємось, що насправді в такий важкий час ми можемо творити такі хороші, хороші речі. І я дуже щаслива, насправді, підтримкою усіх, тобто такою кількістю охочих, тобто хто долучився до даного заходу, от, що, що от ми, ми, ми змогли це зробити.
Загалом організаторам благодійного показу вдалося зібрати майже п'ятдесят тисяч гривень. І такі благодійні дійства, зазначають організатори, проводитимуть і надалі.
Ця нова колекція від Байлели, наші юні красуні, оплески!